Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо використання масивів на мові Pascal. Так, на мові Pascal, значить, масив може задаватися в константах наступним чином. Наприклад, є у нас масив елементів X, так, значить, записується в константах, вказується ідентифікатор масиву, тобто буквенне позначення. Буквенне позначення. Далі вказується зарезервоване слово array, тобі ж масив. Далі вказується його розмірність, тобто номер першого і останнього елементу через дві крапки. Далі вказується of, вказується тип, до якого відносяться елементи масива. І далі перераховується масив. Тобто я зараз взяв цілі числа от, типу integer. Да? В змінних, наприклад, задамо змінну якусь і, найчастіше її задають, вона буде у нас, наприклад, типу байт, і буде позначати порядковий номер, тобто індекс елементу масиву. Як елементи масиву вивести, наприклад? Як елементи масиву вивести? Значить, вивести їх найпростіше, використовуючи оператор for. Тобто написати for і присвоїти значення 1, to, 5, do і, наприклад, вказати оператор виводу writeln x it. X it. Ось таким чином. Що буде відбуватися? І присвоїться значення 1, виведеться x перше. І присвоїться значення 2, виведеться x друге. І присвоїться значення 3, виведеться x третє. І так далі, і так далі, аж доки x буде більше рівне. Чомусь ви не кажете, що тут повинно бути 5. Запускаємо і дивіться. Двієчка, четвірочка, мінус 7, 0, 6. Якщо ви їх хочете вивести в рядок, то що треба зробити? Убрати оце ln. І тоді, напевно, що ще зробити? Щоб вони через пробіл виводились, через деякий, да? То, напевно, ось отут нам треба ще в одинарних лапках додати декілька пробілів. І потім буде у нас відбуватися слідуюче. Один елемент, другий елемент, третій, четвертий і п'ятий.
Ось ці елементи масиву можна задавати вручну. Да, далі, от, до речі, дивіться, не зовсім гарно. Ну, коли отак ми виводимо, то виведення не зовсім гарне. Тобто є цифри, але не зрозуміло, що це за цифри. Де у нас x1, x2, x3, x4, x5. Правильно? От якби ми з вами виводили, то в принципі то було б гарно вивести так. От дивіться, стрічка виводу, як у нас перетвориться. Я напишу так, в одинарних лапках напишу x, дужечка, от я так подвину трошечки, x дужечка, потім поставлю одинарні лапки закрию, поставлю кому і поставлю і. Воно буде виводитися 1, 2, 3, 4, правильно ж? Далі поставлю кому, одинарні дужечки, дужка закрита дорівнює, кома, ікс. Що ми отримали за стрічку? Давайте звернемо увагу. Оце, що в одинарних лапках і в нас горить синім кольором, воно буде виводитися просто так на екран. Що виведеться? Виведеться x скобочка, замість цього і виведеться змінна, правильно? Потім закрита скобочка дорівнює, замість цього ікситого виведеться значення, і замість оцього виведеться пробіли. Правильно ж? Бо вони в одинарних лапках у нас містяться. Запустимо і побачимо, що х перше дорівнює 2, х друге дорівнює 4, тобто так, як ми з вами і хотіли. Ще раз повторю, як працює дана програмка. В константах ми резервуємо комірки пам'яті для збереження змінної x. X у нас з вами це є array, це що? Масив, який має індекси з 1 по 5, елементи мають індекси з 1 по 5. Далі вказується ключове слово of і вказується тип, до якого відносяться дані елементи. У мене integer. Після чого ставиться знак дорівнює і в круглих дужках через кому перераховуються елементи. Якщо у нас буде стояти real, і там будуть дробова, ціла і дробова частина, то вони будуть записуватися через крапку. Правильно? Далі. Змінна і, ми її ввели, вона буде позначати Вона буде позначати індекс або ж номер елемента. Номер елемента. Вона буде мати тип байт. Тип байт – це цифри, ще раз нагадаємо. Цілі. Значення від 0 до 255. Далі вказуємо цикл для і. Цей цикл працює наступним чином. Перший раз присвоюється значення одиниці. Порівнюється, чи воно не більше за кінцеве значення. І якщо не більше, то виконується все, що всередині цикла. Всередині цикла міститься одна стрічка. Отже, оператори begin і end, тобто операторні дужки, не обов'язкові. Правильно? Якщо одна стрічка. Тобто виводиться x перше. Після цього до значення і додається крок. Ще раз нагадаю, якщо стоїть to, то крок у нас одиниця, якщо down to, то крок мінус одиниця. І ще один нюанс, про який ви забули на лабораторній роботі. В операторі for змінна і повинна бути цілого типу, або байт, або integer. Не може бути real. Не можна крок зробити не одиничку. Зрозуміли? Ну, тобто можна не одиничку, але ціле значення повинно бути змінної. Вот. Далі, до цього і, як я вже сказав, додається крок, в даному випадку одиничка, порівнюється з кінцевим значенням. Тобто і стало рівне 2. Порівнюється, чи воно не стало більше за 5. Якщо ні, то знову виконується наша стрічка, яка міститься в циклі. Знову після цього до і знову додається крок одиничка. І знову виконується порівняння. Якщо воно не більше 5, то знову робимо цикл. Якщо ж і стає більше за кінцеве значення, вказане після оператора to, то тоді виконується наступна стрічка за циклом, яка робить зупиночку. Дякую.